Вже скільки закривавлених століть тебе, Вкраїно, імені лишали. Тож встаньмо, браття, в цю урочну мить, внесіте прапор вільної держави.
Степів таврійських і карпатських гір з'єднався колір синій і жовтавий. Гей, недругам усім наперекір, внесіте прапор вільної держави.
Прапор України, прапор України, золотиста синь. Колосись наша доле, колосись наша доле, а неправда згинь. Прапор України, прапор України, золотиста синь. Колосись наша доле, колосись наша доле, а неправда згинь.
Зломив наш прапор злой ворожий гнів, його волокна в попелі лежали,
але він знов, як день новий, розквів, несіте прапор вільної держави. Повірмо в те, що нас вже не збороть, тож долучаймось до добра і слави. Хай буде з нами правда і Господь, внесіте прапор вільної держави. Прапор України, прапор України, золотиста синь. Колосись наша доле, колосись наша доле, а неправда згинь. Прапор України, прапор України, золотиста синь. Колосись наша доле, колосись наша доле, а неправда згинь. Прапор України, прапор України, золотиста Скази. Колосись, наша доле, колосись, наша доле, а неправда згинь.
Слава Україні!
Милі та добрі дорослі, зупиніть війну, а я кольоровими фарбами для вас прикрашу весну. І намалюю вам сонечко, що в небі буде сміятись, і більше буду плакати, і більше не буду боятись. Мудрі, розумні дорослі, звільніть від воєнних пут, щоб тільки на свята радісні стріляв і гримів салют. А я із пісочку збудую будиночки, щоби гратись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись. Там, де йде війна, в ігри не можна грать, там, де йде війна, не можна квіти збирать, там, де йде війна, не можу я зрозуміти, чому, коли йде війна, гинуть невинні діти.
Милі та добрі дорослі, зупиніть війну, а я кольоровими фарбами для вас прикрашу весну. І намалюю вам сонечко, що в небі буде сміятись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись. Там, де йде війна, в ігри не можна грать, там, де йде війна, не можна квіти збирать, там, де йде війна, не можу я зрозуміти, чому йде війна, гинуть невинні діти. Зупиніть війну!
Доброго дня, шановні сновчани. На календарі вже листопад, а на думці все ще двадцять четверте лютого. День, який розділив життя кожного з нас на до і після. Кожного дня ми прокидаємось з молитвою і сподіванням на перемогу в Україні.
Всі наші вчинки і дії направлені в підтримку Збройних сил України. Сьогоднішній благодійний захід «З вірою в перемогу» ми присвячуємо нашим захисникам. Його учасники, а це мистецькі колективи Сновського будинку культури, музичної школи імені Натана Рахліна, аматори Сновщини. Сьогодні тут, на сцені, заради спільної мети – перемоги України.
Ми вдячні усім, хто відгукнувся і завітав сьогодні до нас. Зібрані кошти підуть на потреби нашим захисникам.
Земля українська, моя героїчна земля. Хай слава твоя понад світом лелеками лине, хай знають народи усі твоє світле ім'я. Бо ти незалежна і вільна, бо ти Україна. Вивчаю історії, славні твої сторінки, відчувши душею і гордість, і болю безмежність, бо шляхом тернистим ти йшла, Україно, віки, плекаючи мрію єдину, свою незалежність. О, велетні духу, герої сини, життя ви поклали за вільну державу, що подих свободи в серцях пламенів, щоб сяяло сонце в країні на славу, щоб золотом знов колосились у полі жита, щоб знову усміхався нам хліб на яснім рушникові, щоб в небо лилася молитва проста і свята, за край український у доброму і щирому слові. О, велетні духу, герої сини, життя ви поклали за вільну державу, що подих свободи в серцях пламенів, щоб сяяло сонце в країні на славу. О, велетні духу, герої сини, життя ви поклали
За вільну державу, що подих свободи в серцях пламенів, щоб сяяло сонце країні на славу, щоб сяяло сонце країні на славу.
Упав солдат, з прострелених грудей життя стікало на зелені трави. Скосила куля тіло молоде, пошерхлі губи шепотіли. Мамо. Здолала віддаль мамина душа, відчувши горе, серце трепотіло, забилося, як піймане пташа, і думкою до сина полетіло. Солдату марилось, що знову він дитя, і над його голівкою схилилась та найдорожча, що дала життя, і як ніхто й ніколи полюбила. Його голівку ніжно обняла і колискову пісню заспівала. Спи, дитинко, спи, спатоньки хочи, спи, дитинко. А бій тривав. Здригалася земля, наосліп смерть мішені обирала, вже невидимість уникає слів, стискає мама телефон в долоні, набрала номер, син не відповів. Ще і ще, та лиш гудки б'ють скроні, передчуття біди вже серце вкрає, голубкою б до нього полетіла. О, боженьку, лише не забирай, один у мене він, один, єдиний.
А Бог мовчить. Це не його війна. Він вчить нас жити в мирі і в любові, та править світом хоче сатана, в двобій ступивши із людьми, і з Богом. Країно, матінко, ти все запам'ятай, кожну сльозинку, кожну каплю крові, землі своєї дюйма не віддай і не пробач наруги над собою, бо ж не для того пестила синів, бо ж не для того донечок ростила, щоб куля ворога у клятій цій війні найкращий цвіт безжально так косила. О, скільки їх в обіймах у небес, о, скільки душ, загублених безвинно, озветься болем в серці кожен хрест. Ти не забудь за мене, Україно. Бій не вщухав, в скорботі гаснув день, впивались кулі в заходу заграву, вмирав солдат. З прострелених грудей життя стікало на зелені трави.
Читала Олександра Петрик. Пам'ятайте про тих, що безвісті пропали. Пам'ятайте про тих, що не встали, як впали. Пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі, такі чисті і чесні, як повітря прозоре.
Пам'ятайте про тих, що за правду повстали. Пам'ятайте про тих, що лягли на заставах. Пам'ятайте про тих.
Пам'ятайте про тих, що стрибали під танки. Є в місцях невідомих невідомі останки. Є в лісах, є у горах, є під горою менше в світі могил, ніж безсмертних героїв. Пам'ятайте про них і у праці, і в пісні. Хай відомими стануть всі герої безвісні. Олена Білоконь, «Журавлі», виконує Анна Капуста.
Там журавлі летіли клином вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів. Вдивляється у небо синє, когось за хмар чекає він, а ключ у небі журавлиний, Махає їм з небес крильми, то не сім'я літа пташина, то наші янголи сини. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлини. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну. А ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Мамо, мамо.
Енніо Морріконе «Сінема Парадісо» виконують Надія Козієва і Марія Телегіна.